Любителі інформатики зі всієї країни з'їхалися в Кіровоград. В обласному центрі розпочався фінальний етап всеукраїнського учнівського турніру юних інформатиків. Його учасники – 10 команд. Це учні 9-11 класів із Харкова, Дніпропетровська, Києва, Рівного, Луцька та інших міст. Фінальний етап турніру триватиме 4 дні і пройде на базі Кіровоградського педуніверситету. Тут влаштували урочисте відкриття конкурсу. Школярі покажуть свою роботу в команді, а також вміння швидко і якісно вирішувати складні наукові і дослідницькі завдання.
Наша, конечно, победа была приезда, и мы ее добьемся, думаю. Почему информатика? Ну, потому что информатика – это будущее за ней, это современность, это актуально сейчас. Вот поэтому мы и принимаем в нем участие.
Вони повинні всі працювати в команді, правильно розподілити обов'язки, правильно вибрати там, хто буде керувати в тому чи іншому випадку. І тому це дає їм можливість от так от більш широко поглянути і на інформатику, і на командну роботу, і на програмування, і на моделювання, і на інші аспекти, які пов'язані з інформаційними технологіями.